Хочете купити ділянку, але вам бракує грошей. Не знаєте, куди звернутися по допомогу. Немає поручителя та довідки про прибутки. Боїтеся потрапити на шахраїв. Не хвилюйтеся, є вихід. Компанія PKCredit безкоштовно проконсультує та допоможе оформити кредит на купівлю земельної ділянки. Кошти можна отримати протягом одного дня без паперової тяганини та довідок про доходи. Кредит на купівлю земельної ділянки від компанії PKCredit. Наявність 50% вартості ділянки землі. Термін розгляду заявки та погодження умов всього за один день. Комфортний графік платежів. Без довідок про доходи та поручителів. Нотаріальне оформлення угоди. Можливість дострокового погашення. Як оформляється кредит на купівлю земельної ділянки? Ви підписуєте договір купівлі-продажу та являєтесь власником ділянки землі. Куплена земля оформляється як застава за кредитом. Вимоги до позичальника. Ви маєте паспорт та код ІПН. Ви є громадянином України віком від 18 років. Якщо ви у шлюбі, то необхідна згода чоловіка чи дружини.